Три, почали.
Так, зараз ми йдемо, е, запитаємося тут до деяких так званих суддів, е, що мені за смс приходять е, з погрозами і чому е, не передана справа ще на СБУшників, на яких в мене за напад порушена кримінальна справа, за напад, за тиск, то що я розслідую підпільне казино, а вони мені перешкоджають, типу, перешкоджають не тільки мені, а якби суспільству, щоб надійшло в бюджет е, з півмільярда десь гривень за несплату казино податків і ліцензій.
Давай, їдемо.
Тому справа із-за того не ведеться. Е, Так звані судді далі пробують їм е, допомагати разом е, під керівництвом е, голови е, цього суду е, Віталія Українця, який не відповідає зовсім свої, як кажуть, фамілії, бо тому що я не раз зазначав, що це є зрадник України, але, як кажуть, ніяких е, відповідних дій заперечень ніхто не подає. Тобто я від в прямому ефірі, ну, в інтернеті зазначав, що це є зрадник, але реагування ноль. Тому будемо, як кажуть, слідчі органи міжнародні зобов'язувати, е, як кажуть, е, тих зрадників притягнути до кримінальної відповідальності. І будемо зараз деяких тут так званих суддів запитаємо, що відбувається, чому вони далі не передали в міжна... е, вищі інстанції е, протиправні дії зі сторони, е, як кажуть, ес бе у. ес бе у це є, як кажуть, вища каста так звана, і районні суди, і районні якісь е, ці прокуратури, вони не мають це питання розслідувати, а мають передати Вищий антикорупційний суд і як мінімум там в НАБУ чи в Д Б Р, в ес бе у, а вони свідомо тримають, щоб покрити, сприяти покриванню цього факту, який я зазначав. Тому ми йдемо зараз в суд і будемо дивитися, що відбувається, що нам скажуть.
Пішла.
Все, ну, розказують, дивіться. Так, СБУшник не сидить, ти не сидиш. Справу підробляєш далі. Тобто це, ти зараз тут будеш, якраз міліцію бо визвав, щоб тебе затримали, бо тому що я подавав не раз скарги, а тебе поки покриває твої злочинні дії. О, так що це, я громадське затримання поки не буду робити, щоб тебе не посадили так, просто викличу. Ти втікати не будеш зараз? М?
По-перше, е, я прошу не звертатися на мене е, на ти.
Та ти сидіти маєш, ти вже маєш бути, блін, за арештом, як на ти. Хто ти такий, от представся?
А, По-друге, е, ми з вами будемо розмовляти в межах нашого кримінального провадження, яке призначено на, на березень місяць.
Давай, розказуй. В нашого нашого, да, що я подав на тебе вже давно за те, що ти покриваєш злочинні дії, мені перешкоджаєш викриванню корупції.
Добре.
Да, ми будемо говорити, да.
Поліція міста Києва слухає вас.
Доброго дня. А можна терміново слідчо-оперативну групу для затримання злочинця, якого, на якого я вже давно подав скаргу за покривання, за саботування, за переслідування, а він тут гуляє свобідно, його так і не затримали.
Добре.
Терміново потрібно Солом'янський суд. Яка тут адреса?
Адреса.
Грушецька один.
Танюш, можна я
Бо тому що скарги давно подані в ес бе у, всі правоохоронні органи, і ігнорування ноль його покривають. От, а я бачу, що він далі і далі на мене пробує тиснути, мені щось погрожувати.
Який район? Печерський?
Е, та й не знаю, Грушецька один, Солом'янський суд.
Шевченківська, да?
Ну, ні, Солом'янська.
Почекайте.
Так.
Солом'янський суд.
Це Солом'янська. Тобі на WhatsApp кидати?
Михайло? Грушевського чи Грушева?
Грушецького один. Грушецького, Грушецька один.
Грушецька один.
Михайло?
Колишня Шутова.
Михайло?
Коле, коле, колишня Шутова.
Михайло? Зараз, секундочку.
Чекай.
Кажіть, е, будівля
Проходь.
Да.
Грушецька.
Солом'янського суду.
Та я сказав, Груше... будівля Солом'янського суду.
Грушецька вулиця.
Так, Солом'янський суд. Ну що ви це?
Так. Угу.
Так.
Да.
Так. Що це за особа? Ще раз мені, будь ласка, проговоріть.
Е, представтеся. Він називати себе хоче прокурором, напевно, але він мав би бути затриманий відсторонений. А ну, говори, хто ти. Нажми себе, питають.
Шановні, ми з вами будемо спілкуватися в рамках процесу, де ви є обвинуваченим.
Та, він відмовляється, треба вияснити, з'ясувати, бо тому що він е, посвідчення не показує, але на мене тиск спричиняє, переслідує постійно і розказує якісь небилиці. На нього вже мала би порушена справа, я не раз на нього подавав повідомлення про злочин, але його покривають.
Ви знаєте його прізвище?
Е, е, чекайте, безсмертний він. Він безсмертний, я на нього подаю...
Це посадова особа, це е, прокурор, правильно я розумію?
Под... Ну так себе пробує назвати, да. Він же мав би давно бути відсторонений. Дійсно.
Безсмертний, звати його як?
Максим.
По батькові її знаєте, ні?
Ні, ні, не знаю. Вроді би з обласної прокуратури, місь, місько, міськ...
Чому він, чому він вас переслідує?
Е, тому що він покриває працівників ес бе у обласного, на яких вже відкрита кримінальна справа. Я веду розслідування про запобігання корупції, веду розслідування особливо в великих розмірах, а мене переслідують під час того, як в мене відкриті вже кримінальні справи. Він сприяє СБУшникам, які е, проплачені, на яких відкриті справи, тиснуть на мене, спричиняє тиск, переслідування. Під час того, як в мене йде судо, е, розслідування журналістське і відкриті кримінальні вже справи.
Ви журналіст?
Вже е, я працюю журналістом.
В якому виданні?
Е, Гал, е, не Гал, е, профспілка журналістів. Номер посвідчення нуль нуль двадцять дев'ять.
Почекайте, почекайте.
Де?
двадцять дев'ять?
Так, так.
Він з обласної, ви кажете, да, прокуратури?
Е, ні, з міської, з міської. Ну, так говорив, так говорив принаймні, да.
З міської? Угу. А що ви там в суді робите?
А я зайшов деякі документи дізнатися, бо тому що судді тут теж покривають, сприяють. Тому...
І там ви його випадково зустріли?
Так, так. І він указує, він же мав бути давно затриманий під розслідуванням, а він тут ще ходить, типа працює.
Хибний виклик поліції зараз буде сюди.
Та-та, набереш добре.
Тому.
Добре, ваше прізвище?
Е, зазначайте. Мужчина Андрій.
Зазначаю.
Мужчина Андрій.
Му- мужчина, да.
Мужчина, так?
Це не прізвище, це мужчина, який користується даними фізичної особи, яким, через які ми будемо взаємодіяти.
Угу. Ви не хочете свої назвати дані?
Я ж назвав, я працюю журналістом. Це мужчина Андрій, який користується даними фізичної особи. Працює журналістом. Журналістське посвідчення нуль нуль двадцять дев'ять. Да, дані на посвідченні зазначити, так, так, слідчо-оперативну групу, щоб з'ясували, що це відбувається, чому він ще не перед роз-, під розслідуванням, чому мені відповіді не приходять, я подаю неодноразово на нього повідомлення про злочин, на його злочинні дії.
Зрозуміло. Ви хочете поліцію?
А це, і він ще сміє на мене тиснути, бо тому що він покриває злочинців, з якими взаємодіє.
Я зрозуміла.
Все, чекаю терміново, щоб він не, не втік ні.
Все, да. Добре, добре, я зафіксувала. Очікуйте, будь ласка.
Добре, дякую, чекаємо.
Так, до побачення.
До побачення. О, красавець попався, зараз ще тисне буде злочин. Хибний виклик. Ти що, блін? Умні. Давай тільки далеко не втікай. Буде тобі і хибний виклик, буде тобі хибні всі твої виклики. Ви знаєте, що злочинець має сидіти, тому ви на нього не ведіться.
Це хто?
Оцей от прокурорчик, оцей от. Я просто викликав поліцію, він проти вас, якщо щось цей от, знаєте, він же мав бути затриманий, він не може апріорі ні в справу вести, нічого. Я на нього неодноразово скарги за покривання свідомо.
Ви ж самі знаєте, що е, для того, щоб відсторонити від займаної посади, необхідно перше за все кримінальне провадження, а потім ухвала слідчого судді.
Є, е, його по... Так, так, є, є вже по, куча поданів, просто його покривають. Я доб...
Ні, куча подань – це одне.
Майте на увазі, я розумію, майте на увазі, якщо щось це злочинець, можете на нього подавати, він, він же мав бути відсторонений. Якщо, якщо вам, ні, якщо вам вигідно, щоб він вам був, то тримайте його. Просто знайте, що це злочинець.
Мені не дивіться, мені е, не вигідно, я дотримуюсь процесу, ви розумієте, я виступаю в межах К П К.
Про, по, розумію, я добиваюся, маю на увазі, я вас розумію, я вам підказую, да.
В даному випадку у мене, у мене до нього, як до людини, претензій немає.
Я, його просто покривають. Ні, май, майте на увазі.
А те, що ми процесуальні опоненти, ну це К П К визначає.
Ви маєте на увазі, що він вже апріорі не міг би вести розслідування, бо тому що він вже на той час мав би бути затриманий.
Справа в тім, що він і не веде розслідування.
Він, він захід, ну, ні, не суть, я зрозумів.
Прокурори не ведуть зараз розслідування. Прокурор, зрозуміли?
Я маю на увазі, він одночас з того всього, з того всього, він має бути затриманий.
А що роблять? Що прокурори роблять? Ні, що прокурори роблять?
Не, от, не, я зараз не розумію. Настільки зараз він, вони не прикривають інтереси держави, вони е, якби покривають е, злочинців постійно. От тому вони не виконують прямі повноваження. Я вам просто підказую, що це злочинець, його цей от. Якщо вам вигідно, ви...
Я маю досвід, освіту, я, які дає підстави самому розібратися в даній ситуації.
я вам сказав просто, добре, мені пе... Добре, я вам просто підказав чисто за це.
Добре? Ні.
Дивіться самі. Я просто чекаю поліцію, щоб його затримати.
Мені підказувати не потрібно. Я сам.
Я вас зрозумів. Я це, добре, тримайтесь.
Я все сказав.
Да, що я буду там об'ясняти? Просто підказав людям.